Доброго ранку, малята! У нас з вами сьогодні заняття з розвитку мовлення, і ми з вами будемо говорити про диких тварин. На початку заняття давайте привітаємося з вами. Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюсь, зичу їм добра. Дітки, а скажіть, яких ви знаєте тварин, що живуть у лісі? Так, це білочка, зайчик, їжачок, лисичка, ведмідь та вовк. Добре. Тварини, які живуть у лісі, називаються дикі тварини. Всі тварини мають хутро. У кожної тварини є голова, тулуб, лапи та хвіст. А чи знаєте ви, як називаються дитинча цих тварин? Вовк тато, вовчиця мама. А тут хто заховався? Так, це вовченя, їх малесеньке дитя. Лис тато, лисиця мама. А тут хто заховався? Так, це лисеня, їх малесеньке дитя. Їжак тато, їжачиха мама. А тут хто? Так, це їжачок, їх малесенький синок. Ведмідь тато, ведмедиця мама. А тут? Так, ведмежа, їх малесеньке дитя. Заєць тато, зайчиха мама. А це? Так, це зайченя, їх малесеньке дитя. Молодці, малята. Дітки, подивіться, хто це? Так, це лисичка. Давайте з вами спробуємо розповісти про лисичку все, що ми про неї знаємо, за допомогою ось такої схеми. Лисиця живе у лісі. Вона середнього розміру. У неї є вушка, пухнастий хвостик, гостра мордочка та лапки. Її хутро рудого кольору. Дитинчата називаються лисенята. Лисиця хижак. Вона полює на дрібних тварин. Лисиця хитра та швидка.
А тепер давайте спробуємо разом. Повторюйте за мною. Лисиця живе у лісі. Вона середнього розміру. У неї є вушка, пухнастий хвостик, гостра мордочка та лапки. Її хутро рудого кольору. Дитинчата називаються лисенята. Лисиця хижак. Вона полює на дрібних тварин. Лисиця хитра та швидка. Молодці, гадаю, у вас вийшло. Дітки, скажіть, про кого ми з вами сьогодні розмовляли? Так, ми розмовляли про диких тварин. А чому вони дикі? Правильно, тому що живуть у лісі. На цьому наше заняття завершується. До побачення!